Вітаю! Сьогодні подивимось місто Суми до кінця року, прогноз помісячно. Я, мабуть, буду на кожне місто робити окремо помісячний розклад. Дивимось зразу на дно колоди. Дно колоди вказує на те, що Суми в якомусь будуть такому стані, як очікування. Червень місяць для Сум – це стримування ворога. Якісь у вас там можуть бути домовленості, заключення якихось договорів. Переїзди людей, важка обстановка в Сумах і велика кількість обстрілів. Липень. В липні йде оборона кордонів. Можливі міста, саме там, де оборона, бути там, де знаходиться вода. Можливо, вони там будуть е, намагатись е, прорватися. Криза в місті, криза. Людям виїжджати дуже тяжко, бо такий кризовий стан і куди їхати і за які кошти. Серпень. В серпні йде як захист на кордоні, протиборство, страхи у населення, хвилювання, щось можуть також і приховувати від вас, або ж можуть відбуватись там якісь мутні справи. І також старший аркан місяць, він вказує на обман. Може бути інформації багато такої неправдивої, або щось можуть приховувати. Е, якось ситуація буде в серпні така собі дивна. Дев'ятка жезлів – це готовність захищати позицію, кордони та чекати результату. А місяць він вказує на період, коли немає визначення, якась прихована небезпека і ілюзії. І разом вони вказують на те, що потрібно буде постійно бути насторожі, бути пильними.
І старший аркан світ як завершення етапу. І також десятка пентаклів вказує, що для міста йде якесь завершення. То дай Боже, щоб це було закінчення наступу. Вересень. Сумам надають якусь допомогу, або ж це може якесь фінансове вливання. Старший аркан зірка – це зміни, нові якісь перспективи для міста. Жовтень. Якісь відкриваються нові горизонти для міста Сум, але в Сумах буде якийсь такий стан, що немає бажання щось починати. У листопаді по старшому аркану Колесо Фортуни буде якась, відбуватиметься якась циклічність. І поява короля мечів. До речі, я нещодавно дивилась на місто Харків, і також, здається, мені також місяць листопад, і там король мечів фігурує. Можливо, це вже буде або ж новий президент, якого поставлять. Просто якось дуже співпадає, що під кінець року і на місто Харків випав король мечів, і дивлюсь я на місто Суми, також в кінці року випадає король мечів. І тут по дияволу це можуть бути як і маніпуляції, або ж також це можуть бути як і укладення домовленостей. Грудень. Можуть бути як і прийняття рішень для міста, і також можуть бути провокації з боку Росії. Це обстріли, шахеди і велика вірогідність, що ці обстріли можуть принести трійку мечів, це жертви. Бо трійка мечів, вона може вказувати на кровопролиття, на жертви. Але чомусь, як не дивно, трійку мечів перекриває остання карта, це Якась може бути або ж переможна ситуація, або ж радісна звістка. Радісна звістка е, саме буде про дім, ну, Суми дім, це про якусь стабільність. Ну, моя думка, що, можливо, вже там під кінець року для Сум почнеться уже якась стабільність.